Якщо ми будемо говорити за минулий рік, це порядка ми пролікували біля 1200 інсультів, і за 8 місяців цього року вже є така цифра. Тобто відмічається явне збільшення кількості пацієнтів з цією хворобою.
Загалом за цей рік у медзакладах області допомогу з інсультом отримали понад 2000 людей. 16% врятувати не вдалося. Така невтішна статистика змусила владу реагувати. Відтак на Рівненщині розроблять обласну програму громадського здоров'я. Відповідне рішення прийняли під час засідання регіональної координаційної ради.
Має на своїй меті забезпечити організаційні заходи щодо подолання тої чи іншої системної проблеми, так як ми зараз говоримо, лікування серцево-судинних захворювань.
Така ж невтішна статистика з інфарктом міокарда. Зокрема, цього року в лікарнях області перебували 1052 пацієнта, 6% з них померли. Але щоб запобігти таких випадків, запланована програма має забезпечити два напрямки.
Відсутність аптечних пунктів, аптечних закладів у віддалених населених пунктах. Це один напрямок, по якому ми будемо скеровувати. Другий напрямок – ми ще більше і глибше поширимо мережу лікувально-профілактичних закладів для того, щоб медична допомога була доступна у тих віддалених районах. Також ми системно вводимо консультування за допомогою телемедичної техніки. Тобто не потрібно пацієнту їхати на консультацію постійно.
Аби уникнути та перешкодити захворюваності інсульту та інфаркту, лікарі радять відмовитися від шкідливих звичок та вести здоровий спосіб життя.
Фактори найбільш частіше, які впливають на збільшення цієї хвороби, це артеріальна гіпертензія, підвищення артеріального тиску, підвищення <clears throat> порушення обміну жирового, порушення серцевого ритму, цукровий діабет, ну і стрес, хронічний стрес, в якому перебуває наша країна протягом останніх майже 3 років.
Обласна програма громадського здоров'я буде розрахована на 2025-2028 роки. Для цього створять робочу групу з профільних фахівців. Проєкт планують представити вже в грудні цього року. Діана Смірнова, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.